Вибухова ніч у Криму. Українські військові підірвали в окупованій Феодосії великий десантний корабель «Новочеркаськ». Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Він подякував пілотам повітряних сил за філігранну роботу. Про вибухи у порту Феодосії стало відомо близько третьої години ночі. Місцеві пабліки повідомляли, що ймовірно підірвано корабель, який привіз шахеди із Ірану. Однак офіційного підтвердження цієї інформації поки немає. Через детонацію в порту виникла пожежа. Детальніше про наслідки прильоту, а також про оперативну ситуацію на півдні поговоримо з Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталія, тож перш за все, давайте поговоримо про цей приліт в Криму. Яка там зараз обстановка в Феодосії?
Очевидно, феєрична, вибухово феєрична, я б навіть сказала, тому що дійсно вибух був потужний, детонація довготривала, пожежа масштабна. Отже, будемо ще очікувати уточнених даних, тому що проведена бойова робота – це половина справи. Далі треба буде зібрати вичерпну інформацію щодо її результатів. Поки що це все те, що наочно.
А як ви вважаєте, що окрім от втрат з десантним кораблем, які ще можуть бути втрати у ворога?
По-перше, дійсно зрозуміло, що така велика детонація спричинена не просто пальним або боєкомплектом самого корабля. Специфіка великих десантних кораблів в тому, що вони використовуються зараз ворогом фактично постійно як логістичні об'єкти, як транспортування важливих вантажів, те, що вони не можуть собі дозволити іншим способом. Пам'ятаємо, що в них є складнощі з використанням і славнозвісного Керченського мосту, і інших транспортно-логістичних маршрутів. Отже, цілком імовірно, що це був такий собі різдвяний подарунок, повністю запакований.
До речі, Керченський міст, проїзд через Керченський міст теж був перекритий. Чи зараз відновлено сполучення, чи ні? Що вам відомо про це?
Поки що немає інформації про відновлення сполучення. Так, знаємо, що був перекритий, знаємо, що дуже великі райони, не тільки навколо порту, оціплені військами, і вони дійсно перебувають в певній паніці, напевно, і розгубленості, тому що дійсно таке ураження для них було сюрпризом.
Пані Наталя, ми з вами раніше дуже багато говорили про те, що після вдалих дій наших військових по морському флоту, Чорноморському морському флоту росіян, вони почали ховати свої кораблі подалі від досягаємості на наших військових. А яка зараз ситуація з Чорноморським флотом? Де він базується?
Так, дійсно, корабельне угруповання ми фактично декілька діб поспіль не фіксуємо в відкритому морі. Вони не виходять на бойове чергування. По-перше, і погода цьому не сприяла, були потужні шторми, п'ять-шість балів. Це для Чорного моря дійсно дуже велика сила моря. І тим, тим не менш ми бачимо, що і ракетоносії вони не використовували довготривалий період, понад три тижні не, не виводили їх на чергування. Потім був один такий випадок, очевидно, для проведення злагодження з тактичною авіацією і дуже скоротечне заведення знов в пункт базування. Ми знаємо, що вони розсередили зараз свої кораблі по різних портах, по різних бухтах. В більшості зосереджені вони в Новоросійську. І ось така необачність з Феодосією, припускаючи, що це достатньо далеко, вони тепер знають, що далеко для нас це недостатньо далеко.
Пані Наталія, а щодо от загальної ситуації на півдні, як почалася ця доба?
Загальна ситуація характеризувалася тим самим ефектом феєричного шоу, яке вони побачили в своєму, в одному із своїх тимчасово окупованих портів. А ми говоримо про очевидне затишшя з використанням авіації на нашому напрямку, тому що після збиття одразу чотирьох на нашому, в нашій зоні відповідальності літаків, ворог дійсно припинив використання тактичної авіації для пуску керованих авіабомб. Очевидним є і зниження активності артилерії, зокрема минулої доби вночі ми не фіксували обстрілів по населених пунктах правобережжя. Це говорить про результативність нашої бойової роботи. Ми вибиваємо вогневі позиції ворога на лівому березі в ході контрбатарейної боротьби і продовжуємо утримувати плацдарм, незважаючи на спроби штурмувати підрозділами окупаційних військ. Час від часу продовжуються штурми наших позицій. Таких штурмів нараховано дванадцять за минулу добу, і це майже вдвічі менше, ніж попередні, коли показники доходили до тридцяти. Це знов-таки характеристика внутрішнього стану справ у військах ворога, але ми не заколисуємо себе такими успіхами. Ми розуміємо, що зараз відбудеться переформатування, маневр силами та засобами, і ворог може підтягувати ще додаткові ресурси. Вони в них є на лівобережній Україні, там, де вони зараз тимчасово окупована територія, в них накопичено і десятки тисяч війська, і озбро... сотні одиниць озброєння та техніки.
От стосовно наступів ворога на лівобережжі в районі Кринок, на минулому тижні з'явилося відео, от як вони наступали з застосуванням важкого озброєння. І наші військові дуже вдало знищили взагалі цю техніку, нічого не вдалося окупантам зберегти. А як часто вони отак от наступають з застосуванням важкого озброєння і які втрати взагалі на лівому березі несе ворог?
Після такого наступу вони зробили висновки, що їм вигідніше робити все ж таки м'ясні штурми, і ми спостерігаємо їх активність в пішому порядку переважно, тому що техніку вони намагаються економити. Але навіть по наших зведеннях очевидно, що щодоби ми звітуємо про майже десяток знищеної автобронетанкової техніки, один-два танки, і за минулу добу у нас також в арсеналі знищено два танки і три крупнокаліберні гармати, човен, це знов-таки спроби маневрувати між островами. Також нищиться і потужність ворога в крупнокаліберній артилерії і спостережних пунктах, які вони розгортають. двадцять сім окупантів маємо підтвердження знищено. І такі показники досить сталі в наших зведеннях. Вони говорять про те, що такими порціями, дозами, але методично ми вибиваємо ворога з тих позицій, на які він намагається закріпитися.
Знищення техніки – це дуже добре, і особливо е, в, е, в розрахунку того, що ви повідомляли, що сили оборони можуть взяти під вогневий контроль трасу, яка пролягає через Армянськ. А завдяки чому це можливо і що це означатиме для окупантів і для нас?
Завдяки правильно спланованій контрбатарейній боротьбі можна організувати вогневий контроль на несподіваних для ворога ділянках, і це буде говорити про те, що його логістика ще додатково ускладниться. Звісно, ми працюємо над тим, щоб цю логістику взагалі нищити і обрізати. Той хаб, який вони створили на тимчасово окупованому Кримському півострові, вони дійсно намагаються використовувати для поновлення сил та ресурсів. Але ми контролюємо цей процес і намагаємось максимально їм зашкодити. <clears throat> Саме тому окупанти вишукують різні інші способи, і велась мова і про будівництво додаткових шляхів, в тому числі і залізничних. Але зараз активності на цьому напрямку ми не спостерігаємо.
Дякую вам дуже, пані Наталія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Наталія Гуменюк, полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.